Всім доброго здоров'я. Полтавська область, місто Полтава. Сьогодні десяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Хочу представити такий сорт, який я раніше про нього трошки знімав. Сорт називається Шин Лі. Значить, цей сорт американської селекції, автор сорту Бен Івакірі, місто Сакраменто, Каліфорнія. Був зареєстрований двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Батьківська форма виникла в результ-, в результаті довгого й ретельного відбору сіянців, отриманих від насіння з плодів маточного дерева, яке в свою чергу було результатом схрещування сортів Кікусуї і Цулі. В свою чергу, один з таких сіянців і дав на-, належну, належні плоди, які отримали назву Шин Лі. В наших умовах цей сорт зберігай, е, е, цей сорт, е, зберігається десь п'ять-шість місяців, якщо правильно хранить. І рветься він десь кінець вересня, початок жовтня. На відмін-, на відміну від Каліфорнії, де його знімають десь, е, перша половина, початок вересня. Сорт вважається зимовим. Також по формі. Це вже у мене врожай, мабуть, четвертий рік. І бачите, оце перший рік, що вони дали отакі плоди. Трошки схожі на європейську грушу. Е, всі інші роки вона була округлої форми, яка звичайна груша японська там чи китайська серії наші. Це отака її відмінність. Бо автор пише, що в залежності від кліматичних умов і від клімату в різні роки вона по-різному себе веде. Характерна риса цієї груші – це ось отакі крапочки. Оця вже, вже впала тиждень тому, а оця була зірвана ось недавно, вчора. Ось отакі білі крапочки. Дуже схоже на цей Олімпік, що ходить тут по Україні. Давайте зараз її розріжемо, подивимося кон-, на консистенцію, спробуємо на смак та подивимося, що воно покаже по бріксу. Як різав, м, дуже тверда груша. М'якош ще дуже твердий. Ця, мабуть, впала раніше, бо, бачите, плодожерочка все-таки її зачепила. Я тоді обробив був ампліго. Плодожерочка за му-, черв'ячок за... превратився в мумію.
Ось по сокові. Дуже тверда. Ну, соку багато тут. Попробуємо, що воно по смаку. Ну, такий смак трошки на наші схоже. Ну, не такий, як японські груші. Щось є і європейського. Дуже соковита. Со... Солоду багато. Кислинка майже не відчувається. Брікс показує шістнадцять. Так, шістнадцять. Плодів в цьому році небагато було. Я дуже її був обрізав своє маточне дерево, щоб взяти якнайбільше живців. Щоб пішло не в ріст плодів, а в ріст е, древесини. Ну, ось така вага. Вони були і більші. Інші роки були там і по п'ятсот грам груші. Буде їй цікаво зрівняти з тими грушами, які тут продають під назвою Олімпік. Просто для цікавості, для, заради науки. Всім дякую. Слава Україні! Далі буде ще цікавіше.